Нестримно спливають століття. У вогні пожеж і запеклих воєн гинули люди, міста, села, твори митців. Кожна епоха залишає свідки, що красномовно розповідають нам про неї. Ці свідки – пам'ятки архітектури, які найміцніше протистоять натискам часу. Саме вони зберігають відомості щодо різних аспектів людської діяльності у галузі виробництва, як матеріальних, так і духовних цінностей. Спорудження тих чи інших архітектурних пам'яток завжди пов'язане з конкретними історичними подіями, духовними процесами, з практичними потребами суспільства в цілому. Цукроварні на теренах нашої країни є одним із найбільш розповсюджених промислових об'єктів, що також можуть бути віднесені до категорії архітектурної спадщини. Першу цукроварню на території сучасної України було зведено у тисяча вісімсот двадцять четвертому році в селі Трощин Канівського повіту на Черкащині. Згодом цукроварні почали будуватися і в інших містах краю, який за короткий час перетворився в один із найважливіших центрів цукроварної галузі у всій Російській імперії. У тисяча вісімсот сімдесят шостому році поміщики Цибулева, Копієватої, П'ятигор, Монастирища з Поділля та один з австрійських підданих, об'єднавшись у товариство, розпочали будівництво цукроварні, розмістили завод у межиріччі Гірського Тікича та Цибулівки, де загатили великий ставок. Всі поміщики виділили плантації під посів цукрових буряків, частину їх здавали в оренду. Устаткування закупляв і направляв з Європи один із засновників заводу Йосиф Подольський. Працював завод на дрова, переробляв за добу три тисячі центнерів буряків. Поряд з цукроварнею з'являється значна кількість споруд, що мають історичну і архітектурну цінність. Вони формувалися на протязі трьох великих архітектурних епох – періоду еклектики, модерну, конструктивізму. Будівництво Цибулівського цукрового заводу відноситься до періоду еклектики, тоді владарює цегляний стиль. Цехові споруди вибудовані у стилі модерну чи принаймні з елементами цього стилю. Також збереглася будівля, збудована в стилі конструктивізму, в якій розміщався навчальний заклад. Відомо, що епоха модерну ознаменувалася формуванням архітектури виносного обладнання, абсолютно оригінального, притаманного лише промисловій архітектурі, неодмінним елементом якого є димові труби. Їх естетика почала формуватися ще за часів еклектики, але набула розквіту саме у період модерну.
Типовим є містобудівна структура: цукровий завод, заводська робітнича житлова забудова. В нашому селищі вона представлена цілим мікрорайоном, який має назву Завод. У складовій містобудівного комплексу, утвореного заводом, є поява заводського ставу. Завдячуючи поєднанню із водною гладдю ставу, краєвид цукрового заводу набуває найбільш привабливих і оригінальних рис, він є осередком рибалки і відпочинку. Навколо заводу є парки, які вважаються заводським типом міських ландшафтів і є невід'ємною і дуже важливою з екологічної точки зору структурно-функціональною одиницею виробничої території. тисяча дев'ятсот двадцять третього року завод був капітально відремонтований. У повоєнний час колектив заводу успішно здійснював реконструкцію цехів і агрегатів, нарощував потужності. В шістдесятих роках завод докорінно реконструйовано, запроваджено новітню техніку, найтрудомісткіші процеси механізовано. Будівлі цукрового заводу нині не втратили історичної цінності, але стали просто непотрібними. На жаль, вони залишені на поталу часу, який невблаганний до цих творів.